Початок звукозапису.
Проголошується рішення іменем України вступна та реєстраційна частина сімнадцятого грудня дві тисячі п'ятнадцятого року, міста Харків. Жовтневий районний суд міста Харкова у складі головуючого судді Рубіжного, за участю секретаря Чубенка, розглянувши в відкритому судовому засіданні приміщенні суду міста Харкова справу за позовом публічного акціонерного товариства «Харківміськгаз» до Шуби Валентини Миколаївни про стягнення завданих збитків вирішив. В задоволенні позовних вимог публічного акціонерного товариства «Харківміськгаз» до Шуби Валентини Миколаївни про стягнення завданих збитків відмовити. Рішення може бути оскаржено в апеляції до апеляційного суду Харківської області через суд першої інстанції шляхом подачі апеляційної скарги на протязі десяти днів з дня проголошення рішення. Особи, які брали, беруть участь у справі, але не були присутні під час проголошення рішення суду, може подати апеляційну скаргу на протязі десяти днів з дня отримання копії рішення суду підпис. Повний текст рішення буде видано не пізніше п'яти днів. Зрозуміло вам рішення суду? Вам зрозуміло рішення суду?
Зрозуміло, спасибі.
Судове засідання оголошено закінченим.
Скажите,
Следующее дело.
Да. Полный текст.
Вы с Харьковгоргазом сегодня?